Вітаю вас, шановні глядачі! Ви на каналі ТТСК Тепло та сучасний клімат. З вами Максим Яковець. Сьогодні на огляді у нас італійські газові котли торгової марки Ferroli, модель Diva D. Але перш ніж познайомимось ближче з цими котлами, давайте кількома словами згадаємо історію самої компанії Ferroli. Компанія була заснована Данте Ферролі у далекому 1955 році. І сьогодні Ferroli – це міжнародна корпорація, яка має 11 заводів у різних країнах світу. А ті котли, про які йде мова, виготовлюються безпосередньо в Італії на заводі у місті Сан-Боніфачо. Котли Ферролі виробляються з якісних і доступних європейських комплектуючих. Основний теплообмінник на опалення виготовлений з міді та покритий шаром алюмінію. Газовий пальник від компанії Polidoro Італія, циркуляційний насос німецького виробництва Wilo, електронний газовий клапан BIP Італія, електронна плата європейського виробництва, і вона дозволяє підключати як дротовий, так і бездротовий термостат, а також погодозалежну автоматику, гідравлічні блоки виробництва Bitron Італія. Вторинний теплообмінник для гарячого водопостачання виготовлений із нержавіючої сталі, вентилятор димовидалення в турбованих моделях Fime, теж Італія. Як бачимо, тут використані комплектуючі відомих брендів, які існують багато років і зарекомендували себе тільки з кращого боку. Лінійка газових котлів Ferroli Diva D включає двоконтурні турбовані моделі потужністю 24, 32 та 37 кВт. Також є двоконтурна димохідна модель з відкритою камерою згорання потужністю 24 кВт. Це Diva D C. Окремо хочеться відзначити компактні розміри цих котлів, що дозволяє встановлювати їх навіть у невеликих приміщеннях. Моделі потужністю 24 та 32 кВт мають наступні габаритні розміри: висота 700 мм, ширина 400 мм, глибина 330 мм. Модель потужністю 37 кВт має висоту також 700 мм, ширину вже 450 мм, а глибина залишається 330 мм. Котли легко монтуються і підлаштовуються під будь-яку систему опалення. Оптимізувати роботу в системі дозволяє вбудований тришвидкісний циркуляційний насос і розширювальний бак.
Його об'єм складає 8 літрів для моделі на 24 кВт та 10 літрів для моделі на 32 і 37 кВт. Що стосується гарячої води, продуктивність тут висока. Вона дозволяє комфортно забезпечувати кілька точок водорозбору одночасно. Наприклад, модель Ferroli потужністю 24 кВт здатна дати проток гарячої води 11,5 літра за хвилину з нагрівом на 30 градусів Цельсію. Цього достатньо, щоб одночасно працював душ і мийка на кухні. А от модель на 37 кВт уже забезпечує водою два душі одночасно, адже її продуктивність по ГВП складає 17,6 літра на хвилину при такому ж нагріванні. Інтерфейс котла інтуїтивно зрозумілий. Керування просте, ви легко можете налаштувати температуру як у системі опалення, так і в контурі гарячого водопостачання, вмикати або відключати літній режим роботи, а також активувати режим комфорт для гарячої води. У цьому режимі котел завжди підтримує температуру води у вторинному теплообміннику близько 40 градусів Цельсія для максимального комфорту. Важливою перевагою котлів Ferroli Diva D є автоматика. Для більш економічної та комфортної роботи ви можете підключити кімнатний термостат як на сухому контакті, так і за протоколом OpenTherm. А ще вбудована погодозалежна автоматика дозволяє системі опалення підлаштовуватись під температуру на вулиці. Для цього для котлової автоматики підключається датчик зовнішньої температури, а в сервісному меню вибирається одна із 10 температурних кривих із можливістю їх паралельного зміщення. Тобто котел Ferroli Diva D зручний як для користувачів, так і для сервісних інженерів під час обслуговування чи ремонту. Нові гідравлічні блоки з композитного матеріалу стали менш схильними до заклинювання, а їхня конструкція зручніша для щорічного обслуговування. При першому запуску котел вмикає автоматичне розповітрювання системи на кілька хвилин, після чого завдяки вбудованій автоматизації відбувається тестування. Таким чином визначається потреба системи в нагріві. І вже після цього котел сам встановлює швидкість нагрівання, щоб забезпечити максимальний комфорт користувачеві. Датчик для контролю температури теплоносія встановлені і на патрубках зворотньої лінії контуру опалення, і на прямій подачі. Це суттєво підвищує точність контролю температури, знижує ризик аварійного перегріву та дозволяє котлу плавніше модулювати газовий пальник, уникаючи зайвої витрати газу. Феролі – це поєднання італійської якості, Надійності та високої ефективності за доступною ціною. Обираючи Diva D, ви отримаєте обладнання, перевірене часом, яке забезпечить тепло та комфорт вашого дому на довгі роки. Якщо вам потрібен надійний італійський котел з якісними комплектуючими і за доступною ціною, раджу звернути увагу на газові котли торгової марки Ferroli. Під цим відео будуть посилання на турбовану та димохідні моделі, і перейшовши за ними, ви зможете зробити замовлення. Доставка газових котлів Ferroli по всій Україні безкоштовна. Якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть їх у коментарях, ми з радістю відповімо. А якщо ви вже користуєтесь котлом Ferroli, поділіться, будь ласка, своїм досвідом. Це буде корисно іншим. З вами був Максим Яковець. Якщо відео вам було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові огляди. Також пишіть, який котел ви хотіли би побачити у наступному відео. Ця інформація для нас дуже важлива. Дякую за перегляд і до нових зустрічей на каналі ТТСК.